Люди добрі, я вас благаю, не кажіть слово «руський», коли ви маєте на увазі наших сусідів.
Адже руський – то той, що стосується Русі. Нащадком Русі є Україна, а не сусіди на Сході.
Це стосується й руської мови. Це розмовна мова Русі, з якої сформувалася сучасна українська мова.
Їхня ж мова москальська формувалася здебільшого зі штучної старослов'янської або давньоболгарської та фіно-угорських мов.
Але чому ж тоді сьогодні назва їхньої держави так схожа на назву нашої Русі? Так, ви вгадали, вони знову дещо вкрали.
тисяча сімсот двадцять першого року Петро Перший перейменував Московське царство на Російську імперію, щоб привласнити собі назву Русь.
Їхня мова не руська, а московська. А назва їхньої країни мала б бути Московією, а не Росією. Це важливо знати для розуміння нашої спадщини. Це відео ми робили разом з Аліною Острозькою. Будь ласка, підпишіться на неї.
Це відео ми робили разом із диктором Шпрехером, тому підписуйтесь.